Давайте поговоримо трохи про полікістоз. Про полікістоз.
Мгм.
І чи можна його вилікувати? І що це взагалі за такий діагноз полікістоз нирок?
Е, Полікістоз нирок – це у нас таке генетично обумовлене захворювання, коли в паренхімі нирок починають утворюватись кісти. Е, От у нас є такі клубочки, так, в нирках їх дуже-дуже багато. І із-за того, що йде генетична поломка, е, ці клубочки починають перетворюватись в такі кістозні утворення різних розмірів. У мене були, наприклад, пацієнти, у яких е, одна нирка могла важити два-три кілограма за рахунок кіст. Звичайно, не всі оці мікроскопічні структурки перетворюються в е, кісти, тому що їх у нас там до двох мільйонів, а з цих двох мільйонів задіяно тільки від одного до п'яти відсотків, які перетворюються в ці кісти, так? І справа вся в тому, що, знову ж таки, ми розуміємо, що це генетично обумовлене захворювання. Якщо в роду в когось є це захворювання, да, то кожна дитина загалом має п'ятдесят відсотків ризику успадкувати це захворювання від своїх батьків. І загалом вважається, що полікістоз нирок, він не пропускає поколінь, так? Тому кожна дитина, вона має ризик утворення цих кіст, виникнення цього захворювання. Тому якщо ми знаємо, що є хтось в роду, ми обов'язково рекомендуємо проходити ультразвукову діагностику, так, для того, щоб розуміти, чи з'являються кісти, чи не з'являються, тому що є генетичні різні тестування, але навіть вони до п'ятнадцяти відсотків не завжди виявляють в дійсності так цей ген. Тому що якщо говорити про полікістоз нирок, він так само буває двох типів. Це автосомно-домінантний полікістоз нирок і автосомно-рецесивний. В нашій популяції все ж таки більш поширеним є оцей автосомно-домінантний полікістоз нирок. Скажімо так, людина отримала від батьків, в неї цей полікістоз так само виник, і вона його далі передає своїм дітям. Тому що оця друга форма, все ж таки там іде більш рання смертність, в тому плані, що багато хто не доживає навіть до року, і ці кісти навіть вони визначаються пренатально, тобто жінка ще вагітна, роблять ультразвукову діагностику і вже бачать у плода ці кісти, розумієте? Тому прогностично це не дуже добре. А якщо говорити про цю автосомно-домінантну форму, то у людини в середньому, знову ж таки, по-різному, в когось двадцять, в когось тридцять років вперше з'являються ці кісти. Тому якщо людина знає, що, наприклад, батько або мама хворіли, кожен рік на ультразвукову діагностику, щоб розуміти, є кісти чи немає. І таким чином, звичайно, якщо є полікістоз нирок, знову ж таки, людина бажано, щоб вона стояла на обліку, на спостереженні у нефролога. Лікар розписує, знову ж таки, певні рекомендації по тому, як жити, як правильно харчуватись, що може стимулювати ріст цих кіст. Тому що, знову ж таки, всі ці кісти, вони натрій залежні. Тобто, якщо людина зловживає сіллю, натрієм, це буде пришвидшувати ріст кіст. Мало того, наприклад, ми людям з полікістозом нирок рекомендуємо, знову ж таки, вживати більшу кількість рідини, так, для того, щоб виділяти бага-, багато сечі. Чому? Тому що е, в цьому випадку е, Вода, вона пригнічує такий гормон, як би вазопресин в нирках, так? І внаслідок цього ріст кіст уповільнюється. Людина, яка не допиває рідини, в неї ці кісти можуть знову ж таки більш пришвидшеніше рости. Тому що є певний, є певна група, це у нас антагоністи рецепторів вазопресину, які призначаються для лікування полікістозу нирок, але вони показані не всім людям з полікістозом нирок, а тільки тим, хто знаходиться в групі високого ризику, коли кісти, їх багато, вони ростуть швидко, нирка збільшується в розмірах швидко, і тоді ми розуміємо, що треба призначати ці препарати, тому краще одразу звертатися до нефролога, який вам допоможе визначити, по-перше, групу ризика, як вам з цим жити, що робити, і як все ж таки, навіть не дивлячись на те, що є полікістоз нирок, так, прожити довго і щасливо. <laughs>
Якісно. Е, питають, чи е, цей діагноз означає, що буде потрібен діаліз.
Справа вся в тому, що полікістоз нирок, він навіть от є одна сім'я, в мене є такі сім'ї, от яких я веду, наприклад, там бабуся або дідусь був, так, батьки, і от вже є повнолітня дитина, у якої так само є кісти. Ну от ціла сім'я. І навіть в межах однієї сім'ї буває досить складно спрогнозувати, як себе буде вести захворювання. Я чесно, відверто, я зі своїми пацієнтами завжди відверто, я їм кажу, ну от, якщо я вам скажу, що ви там через п'ять років вас буде чекати те, те і те, звичайно, я бачу показники, так, і я можу сказати, що в когось це захворювання веде себе більш пришвидшено, і ми все-таки скоро будемо говорити про діалізну терапію, а в когось ні. Але навіть в межах однієї сім'ї складно спрогнозувати, чи потрапить, якщо на сьогоднішній день нормальні показники, так, плюс, що немає цього швидкого росту, наскільки швидко людина, наприклад, потрапить на діаліз, на лікування. У мене є пацієнти, які в цілому з полікістозом прожили, це люди старшого віку, так, але при цьому у нас питання діалізу не стоїть на сьогоднішній день. Тому так, треба, треба слідкувати, я завжди ж кажу, знаємо все, що з нашого боку можливо, робимо і спостерігаємо.
Це,
Все.
в принципі, ви дали відповідь е, на моє наступне питання. Хотіла запитати, чи обов'язково полікістоз приведе до ниркової недостатності.
Ем, по-різному, по-різному.
Я почула по-різному, навіть у межах однієї тієї сім'ї.
Так. Да. Тому що буває, я вибачаюсь, буває так, що, наприклад, батьки були на, на діалізному лікуванні, діти не потрапляють, або навпаки, хтось з батьків дожив до глибокої старості, так, ну трошечки підвищився рівень креатиніна в крові, але питання діалізу не стояло. А, наприклад, там сину чи доньки тридцять років, і у нас, от ти розумієш, буквально рік, і ми будемо починати ниркову замісну терапію, тому що, ну, не справляється організм.